Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 13-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 березня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 163 320 особин за добу 760 і поранено 489 960 песиголовців за добу 2280, танків 3506 одиниць за добу 2, бойових броньованих машин 6823 одиниці за добу 13, артилерійських систем 2552 одиниці за добу 13, реактивних систем залпового вогню 504 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 265 одиниць, літаків 305 одиниць, гелікоптерів 290 одиниць за добу 1. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2145 одиниць, крилатих ракет 907 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5401 одиниця за добу 7, спеціальної техніки 258 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!